Привіт усім геймерам країни! З вами ювілейний та трохи оновлений 30-й випуск Open News від найвідвертішого українського порталу. Редакція OpenGamer трішки відпочила на Open Party і знову вдарилась в роботу. Ми зібрали для вас найцікавіші новини цих двох тижнів. Отже, поїхали! Brutal Legend вийде на ПК і не обійдеться без покращень. Неофіційний анонс четвертої батли, пачка інформації про нового Відьмака та насамкінець найсвіжіша інформація з презентації нової Sony PlayStation. Не перемикайтесь! Усі любителі металу, бруталу, шкіряних безрукавок, металевих пряжок, важкої музики, моторхедів, Озі Осборна і няшних черепів затамували подих в очікуванні Brutal Legend на ПК. Нарешті, через 3 роки і 4 місяці Джек Блек знову з'явиться на ігрових моніторах. І це будуть не соснолю зомбоящики, а ПК і Steam. Однак гра буде не просто портом чудової консольної забавки на ПК, а планує обзавестись новими брутальними фішками та фіксами. Тім Шафер, глава Double Fine, розповів про реалізацію цілої купи новинок, які компанія не змогла чи, можливо, не встигла реалізувати для PlayStation 3 та Xbox. Після закінчення розробки, коли підійшов час видавати проект брутальним геймерам, творці склали цілий список того, що б вони хотіли і могли додати в гру після релізу. Справа в тому, що маленька компанія сама виступила в ролі видавця власної гри, тому, на жаль, чи може тепер і на щастя, не змогла реалізувати багато своїх планів на консолях. Однак тепер їхній вішліст буде реалізований у версії для ПК. Тім заявив, що хоче додати багато цікавих дрібниць, а також фракцію, яку можна буде підтримати у грі. Також було згадано і про декілька альтернативних режимів мультиплеєру. Звісно, всі нововведення залежать тільки від того, як добре буде продаватися гра.
Our game, Brutal Legend, is the only game in town.
That's true. You're right. Let's do it.
Ah!
Проте Тім заявив, що навіть якщо коштів буде достатньо для втілення в життя ідеї Шафера, навряд чи вони додадуть новий контент в одиночну кампанію. Додавати щось туди через стільки років після релізу – це справа серйозна. Необхідно знову зібрати банду акторів для озвучення, отримати ліцензію на нову музику. Тім додав, що навіть якщо буде бажання провернути таку авантюру, це може коштувати розробникам значно більше, ніж у них зараз є. Brutal Legend з'явиться у продажі для ПК 27 лютого.
You didn't do the sound, though.
<laughs> I was like, what?
You gotta also battle cry.
<laughs>
Незважаючи на те, що офіційного анонсу ще не було і четвертої батлюні ще начебто і не існує, Electronic Arts все ж починає демонструвати гру в закритому режимі для обраних журналістів. У своєму недавньому твіттері глава торгової мережі GameStop Пол Рейнс поділився приємними враженнями від побаченого. Капітан OpenGamer натякає, що оскільки твіт не затерли наждачним папером, ба навіть офіційний аккаунт Electronic Arts ретвіт зробив, то у нас є всі підстави вважати, що обидві компанії не бояться розголошувати цю інформацію. У будь-якому випадку розробка Battlefield 4 або наступної гри цієї франшизи давно не є секретом для ігрової громадськості. Тим часом третій Battlefield ще з осені продовжує приносити величезні прибутки через постійні оновлення та преміум підписку. Викликає інтерес також залізо, на якому співробітники DICE демонстрували нову гру, адже Electronic Arts вже зізнала, що розробка ігор серії FIFA і Battlefield для Next Gen ведеться повним ходом, що також підтверджує їхня недавня фінансова звітність. Однак з датою виходу нового шутера є певна затримка. У своєму звіті EA згадує про запуск в наступному році. Якщо мається на увазі фінансовий період за 2014 рік, то вікно для запуску відкривається з березня і до кінця 2013 року, так як фінансовий рік не схожий на календарний рік нормальних людей. Наймовірніше, новий реліз відсунуть максимально далеко, щоб не втрачати прибутку з третьої частини, якої зараз немає хіба що у дівчат дошкільного віку. Activision оголосили, що не можуть випустити Destiny в цьому році. В офіційному прес-релізі від Activision видавець підтвердив, що Destiny не входить в список ігор, на котрі можна буде пофапати цього року. Швидше за все, розробникам потрібно більше часу для розробки гри. Для тих, хто в трюмі, Destiny – це грандіозний онлайн-шутер від першої особи зі спільним світом. Тим не менш, у проєкті відсутня характерна для багатьох ММО підписка. В якості платформ заявлені Xbox 360, PlayStation 3 і майбутні системи, мабуть, 720 і PS4. Однак гравці з платформ Microsoft і Sony не зможуть грати на одних серверах. Чи буде сумісність серваків PS3, PS4 або 360 і 720, поки невідомо. На питання про ПК-версію розробники сказали, що це консольний проект. Ніби й не образили, але носа комусь зламати так і хочеться. Якщо ви і надалі відмовляєтесь покинути трюм, тоді спробуємо розібратись, що ж таке шутер зі спільним світом. В цілому це ММО, проте ви можете пройти кампанію самотужки або невеликими групами в кооперативному режимі. Поки що гра схожа на суміш PlanetSide 2, Borderlands 2, Halo і дитячі войнушки, де кожен гравець мав право безкарно вийти з рейду, коли мама покликала обідати.
В якості сеттингу виступає постапокаліптична земля. Проте цього разу катастрофа не має відношення до ядерної зброї або екології. У всесвіті Destiny людство було атаковане інопланетним ворогом, однак врятоване загадковою силою під назвою Traveler, величезним сферичним супутником, який літає над планетою і захищає її жителів. Така собі зірка антисмерті. У грі є як мінімум три класи: Титан, великий ствол та багато здоров'я, мисливець, крадун зі стелсом і снайперськими гвинтівками, і чародій, маг, він і в Африці маг. Тільки Африки більше не існує, а магією людей наділяє супутник. Ви також зможете кастомізувати свого персонажа за допомогою нового спорядження. Про типи ворогів відомо небагато. Розроби показали пресі комахоподібних занепалих, Fallen, космічних зомбі, роботів Векс, які подорожують крізь час, і схожих на носовухів інтригантів. У грі також є транспорт, машини майбутнього і навіть майбутні майбутнього майбутніх машин. Гравцям доступні для дослідження Земля і її супутник Місяць, Марс, Сатурн і інші нікому невідомі планети нашої сонячної системи. У грі будуть космічні кораблі. <laughs> А як ви думали, незважаючи на відсутність точного підтвердження, розробники натякнули, що тарабанитись прийдеться і в космосі. Зрозуміло, що не обійдеться і без традиційного фалометричного мультиплеєра. Destiny працює на базі нового рушія від Bungie, вкрай вражаючого. Також заявлено додаток «Компаньйон» для iPhone і iPad, за допомогою якого можна не просто отримувати повідомлення, але й впливати на гру друзів. Над саундтреком працює сам Пол Маккартні, але більшу частину роботи виконав штатний композитор студії Марті О'Доуел разом з Майклом Салваторе за бокалом пива. Дата виходу гри 17 лютого наступного року. Згадка про Assassin's Creed Black Flag зустрічається нам не вперше. Кілька днів тому ця назва випливала в чутках про четверту частину відомої серії. Однак, наймовірніше, так називатиметься нове доповнення для Assassin's Creed 3. Незабаром після того, як Ubisoft підтвердила, що одна з команд веде розробку над новою частиною Assassin's Creed з новим протагоністом і сетінгом, на Reddit почалась у людей параноя. З'явилося навіть два пости від осіб, які стверджували, що випадково побачили чи почули назву майбутньої гри чи доповнення. За словами одного, під час авіаперельоту перед ним сиділа жінка, яка працювала над PowerPoint-презентацією маркетингової стратегії декількох великих релізів. Очевидцю відразу кинулась і зафапала очі згадка про Assassin's Creed Black Flag, яка, судячи по слайду, планувалась до виходу в кінці 2013 року. На жаль, дія психотропних препаратів заважала зробити фото для хоч якогось підтвердження своїх марень. Через кілька днів на Reddit з'явився ще один пост, котрий спростовує догадки і пояснює, що Black Flag – назва доповнення, яке зосередиться на морських баталіях, які найбільше сподобались комп'ютерним піратам.
Черговий вплив психотропних речовин змусив ще одного наркомана в тумані реальності розмитих об'єктів голографічної проекції Всесвіту почути розмову двох маркетологів в одному з кафе в підворотні Сан-Франциско, які жваво обговорювали додаток до Assassin's Creed 3 під назвою Black Flags, яке буде містити нові місії на воді. За їх словами, слоганом стане фраза «Виживання – єдине, за що варто померти». Доповнення начебто робиться приблизно півроку і все ще не закінчене. Яка з чуток правдива, що курили автори і де відсипати собі, редакція поки з'ясовує. Співробітники CD Projekt Red розповіли в інтерв'ю про хід роботи над Witcher 3 Wild Hunt і про те, як вони сподіваються перевершити усіх головних конкурентів Dragon Age 3 і The Elder Scrolls 5 Skyrim. За словами Майкла Новаковські, віце-президента з розвитку бізнесу, компанії є чому вчитися в Bethesda та BioWare, однак, на його думку, CD Projekt може випустити гру як мінімум не гіршою, а як максимум навіть кращою за згадані проекти. Геральт з Рівії повертається в світ, який в 30 разів більший за світ з минулої гри серії і на 20% більший від світу гри Skyrim. Тут буде представлений абсолютно відкритий ігровий світ. Завдяки новому рушію Red Engine 3 в новій грі ми не побачимо екранів завантаження чи розділювання гри на окремі глави. Коли говорити про оптимізацію та кросплатформність, то варто згадати слова розробників у своєму твіттері. Один з фанатів написав, що придбає саме ту консоль нового покоління, на якій найкраще працюватиме та найсоковитіше виглядатиме третій Відьмак. Тоді купляй ПК, чувак, відповіли CD Projekt Red. Однак, якщо у вас не водиться ігровий ПК, то розробники сподіваються, що ви отримаєте задоволення і від консольної версії гри. Реліз гри запланований на 2014 рік. Відповідь на те, чи порве Геральт Довакіна, залишайте в коментарях. Frictional Games поділилась інформацією щодо прогресу розробки гри Amnesia: A Machine for Pigs. Це повноцінна гра уже франшизи Amnesia, реліз якої намічений на другий квартал 2013 року для ПК. Frictional Games також оголосила про те, що розробник The Chinese Room завершив роботу над грою, і фінальна версія вже була вислана на адресу Frictional. То чому ж гра, яка планувалася під Halloween 2012-го, була так надовго відкладена? Спочатку розробники вирішили, що гра буде представляти із себе коротку експериментальну гру у всесвіті Амнезія, але у The Chinese Room були великі плани на гру. У ході прогресу розробки виник потенціал набагато серйознішого проекту. Амнезія перетворилась з короткого експериментального проекту в повноцінну та відмінну гру з великої літери. Більше інформації про машини для свиней розробники пообіцяли оприлюднити згодом. Тому слідкуйте на OpenGamer.
Ну а тепер перейдемо до найцікавішого. 2 тижні тому Sony анонсувала велику подію під назвою PlayStation Meeting 2013. Анонсом послужив teaser-trailer, з якого проте не було ясно, що ж таке грандіозне анонсують – PlayStation Vita 2 чи, можливо, все ж PlayStation 4. Представники довго не тянули кота за яйця і все ж анонсували домашню консоль наступного покоління PlayStation 4. За своїми характеристиками PS4 дуже схожа на звичайний ПК. Консоль використовує восьмиядерний процесор архітектури x86 та 8 ГБ RAM стандарту GDDR5 у порівнянні з 512 МБ в PlayStation 3. Особлива RAM дозволить реалізувати функцію миттєвого відновлення гри, тобто ви спокійно можете вимкнути консоль посеред гри і продовжити її, просто включивши консоль. Постійна пам'ять пристрою буде представлена все ж у вигляді HDD. Одразу після техданих нам показали новий контролер. Проте він дуже сильно нас не здивував, оскільки фотографії та інфа про нього просочилась в мережу незадовго до заходу. На відміну від попереднього DualShock контролера, в четвертій версії з'явиться сенсорна панель, аналогічна PS Vita, спеціальний колірний ідентифікатор, який використовується для визначення гравця, та кнопка Share, яка дозволить поділитись gameplay та скрінами з гри. У консоль напхали цілу купу родзинок типу стрімінгу ігор на PS Vita, інтеграцію з Фейсбуком та кнопку стрімінгу відео прямо з гри. Однак давайте перейдемо до ігор, адже без них консоль магічним чином перетворюється на підставку для ПК. З самого початку нам продемонстрували технодемку рушія Unreal Engine 4 під назвою Elemental. Це вже ми давно бачили, але відео досі вражаюче. Першою грою, що була анонсована на PlayStation Meeting 2013, стала оригінальна гра під назвою Knack. Рівень графіки наближається до 2008 року. Прогрес? Далі, як ми і очікували, нам показали trailer і gameplay нового Killzone Shadow Fall. Графон, графон і ще раз графон. Рейсинг для PlayStation 4 замовляли? Ось вам Drive Club. Розробники розповіли, що ідея створити цю гру в їхніх головах крутилась вже 10 років. І лише зараз, коли з'явилась PlayStation 4, розробники вирішили створити свою гонку. Всім шанувальникам консолі PlayStation, звісно ж, відомий тайтл Infamous, тож нам було показано Infamous Second Son на PlayStation 4. Разом з цим у своєму виступі анонсували свої нові рушії компанії Capcom і Square Enix. Компанія Bungie розповіла про Destiny на PlayStation 4 та ексклюзивний контент, а Media Molecule анонсувала найнеадекватнішу гру ever.
Студія Quantic Dream привезла вже згадану у випуску технологічну демку свого нового рушія. Їхні моделі персонажів у 99-му році складались всього з 350 полігонів. У 2005-му їхня кількість зросла у декілька разів – до 1500. У цьому році їх стало вже близько 30 тисяч. Студія спеціалізується на створенні емоцій, тому чим більше полігонів доступно, тим більш правдоподібними будуть емоції персонажів. Фактично одразу кидається в очі той факт, що ефект зловісної долини вже майже подолано. І все це не було б таким вражаючим без підтвердження розробки Watch Dogs для PlayStation 4, а згодом і на Wii U. Коротеньке gameplay відео з присутнім духом асасина вразило, мабуть, більше за саму консоль. Проте в цьому ролику демонструвались елементи одиночної кампанії, ні слова про мультиплеєр. Ubisoft також повідомили, що вони не хочуть чекати ще 7 років, щоб отримати Next Gen. Компанія має намір експлуатувати нові консолі вже зараз. В мережі з'явились бокс-арти для PlayStation 3, Xbox 360 та Wii U, а сама гра вийде вже в кінці року на ПК, Wii U, Xbox 360, PlayStation 3 та 4. Тільки тут така цікава річ: на презентації саму консоль, якій було присвячене двогодинне дійство, нам так і не показали. Це могло трапитись з різних причин: або ще немає остаточного затвердження дизайну консолі, або ж Sony вирішила заінтригувати геймерів. Що ж, чекаємо на E3. І на цій некстгенній ноті ми завершуємо наш 30-й ювілейний випуск Open News. Купуйте консолі, купуйте ігри, платіть податки та майте совість. Якщо у вас немає ні совісті, ні грошей, то продавайте свою собаку з рибками та не забувайте ігрових новинок. А якщо з совістю все гаразд, а грошей таки бракує, то дивіться Open News та пускайте слину. З вами був HubaBuba, зустрінемось!
OpenGamer і ігри на рідній мові. Їхня штаб-квартира розмістилася у Львові. Вожак HubaBuba називається по суті. Руки у геймпада, дупа вся у мазуті. Ці хлопці геймери, бісові засранці, за іграми завжди протирають вони штанці.
Майте совість, до чого там совість? Chudylo в своєму репертуарі. Петросян mode activated.